Вітаю всіх на своєму каналі. Я збираюся проводити Євробачення в Майнкрафті. Може, комусь сподобається, може, комусь ні. Тут ось такі промені, все мерехтить. На цьому місці буде проходити Євробачення. Я поки що досі розбираюся з модами, з модами, але в мене не виходить поки що з модами. У нас результати не такі вже й слабі. Ось як виглядає сама сцена. Зараз, вибачаюсь. Ось сама сцена. І ось освітлення таке на сцені. Лагає. Тут у нас появлятимуться ті країни, які якби участвують, змагаються у танцях на Євробаченні. Це буде тут вся сцена. Я проробляю і роблю такі красиві декорації. Прості красиві декорації. Тут у нас, щоб виглядало трохи не настільки дивно, ось так усе зроблено. Тут якось все буде запрограмовано, але найбільше мені потрібно розібратися з модом на камеру, яка буде знімати все Євробачення. І на цей, як сказати, на камеру і на режис... на режисерів мені потрібні ще, актори також. Хто хоче брати участь в цьому всьому, то, будь ласка, я зараз покажу вам сід цього сервера. Можете заходити. Я напишу у цьому в чаті, коли буде готово це все. Тут у нас такі, це у нас типа, типу віп місця. Перші претенденти будуть, щоб було простіше і не запутаніше, Польща і Україна. Зараз сід показую. Скін собі поміняю, не хвилюйтесь так. Зараз знайду. Вибачте, що так довго. Я просто забуваю, де тут знаходиться, показується сід.
О, ось ось сід. Вибачаю за таку затримку, ось цифри сіду. Запишіть, запишіть десь собі і можете приєднуватися в ту дату, ко- яку я вам скажу. Надіюся, ви вже всі встигнули записати, тому я, мабуть, буду завершувати відео. Але до того числа, яке я вам скажу, це місце буде добудоване. Якісне і оформлене. Тут буде у нас екран, який буде показувати ем, якби сцену саму. І потрібні професіонали з камерами, які будуть це транслювати на YouTube. Дякую за розуміння. До побачення.